Збираючись зайнятися вирощуванням овочів і фруктів на своїй землі, деякі любителі землеробства навіть не замислюються про те, який будинок додається до купується ділянці. Тим часом може наступити момент, коли різниця між садовим і дачним будинком стане принциповою. Тому, щоб підстрахувати себе від можливих неприємностей, варто заздалегідь дізнатися, чому відмінність між ними, у чому різниця між садовим і дачним будинком. На початку січня 2019 року набув чинності федеральний закон 217 з проведення громадянами садівництва і городництва для власних потреб і про внесення змін до окремих законодавчих актів Української Федерації. Цей документ дозволяє всім бажаючим розібратися в тонкощах відносин, що виникають в ході садівництва і городництва в нашій країні, щоправда, складна, шкотворна мова змушує багатьох кинути читання цього закону вже на перших рядках. На щастя, увійшли в становище звичайних людей юристи роз'яснюють один з актуальних моментів документа, а саме про різницю між садовим і дачним будиночками. Можливість прописки, проїжджаючи повз деяких садових товариств, іноді диву даєшся, наскільки схожі на заміські особняки деякі побудовані тут будинки. І мимоволі приходять думки, що в таких хоромах можна жити цілий рік, без особливих проблем. Та ось тільки справа в тому, що проживай хоч весь час, а ось прописатися не завжди є можливість. Зареєструватися можна в дачному будинку, а в садовому – ні. Офіційно основне призначення садового будиночка – бути використаним в сезон вирощування врожаю. Крім того, під час оформлення договору купівлі-продажу він повинен вказуватися як невід'ємна частина ділянки землі. В іншому випадку пізніше колишній власник землі може подати на вас в суд через цю будову і вимагати, щоб ви окремо за нього заплатили. Так ось, для визнання будинку дачним і оформлення прописки на дачі потрібно, щоб будівля мала міцним фундаментом, стінами і облицюванням всередині. Згідно з нормою СНІП 31-2-2001, будинки житлові одноквартирні, і постановою Уряду Української Федерації від 28 січня 2006 р. 4.7 на дачі цілий рік повинна бути електроенергія, гаряче і холодне водопостачання, не з технічною водою, водовідведення, вентиляційні ходи і опалення, якщо район споруди газифікований. В будинку повинен бути газ, однак при відсутності в дачному селищі централізованих інженерних мереж допустимо відсутність в будинку водопроводу і туалету з каналізацією. Будівля повинна відповідати нормам протипожежної безпеки. Ще одна відмінність між садовим і дачним будинком – необхідна офіційна реєстрація останнього, інакше він буде вважатися самобудом, а самовільну споруду в судовому порядку можуть змусити знести.
До речі, якщо ви тільки плануєте будувати будинок, вже потрібно направити відповідне повідомлення органу місцевого самоврядування, щоб зареєструвати будинок, вже знаходиться на дачній ділянці на момент покупки або побудований вами, знадобляться такі документи: техплан на капітальну споруду. Його оформляє кадастровий інженер з акредитацією на право видачі таких планів, вказуючи всі характеристики будівлі, декларація щодо об'єкта нерухомості, документ, що засвідчує особу майбутнього господаря дачного будинку, документи, що підтверджують право громадянина користуватися дачною ділянкою, наприклад, виписка з єдиного державного реєстру нерухомості або свідоцтво про реєстрацію права на дачну ділянку. Всі ці документи разом із заявою про реєстрацію подаються в Росреєстр або багатофункціональний центр МЦ. Заява про державний кадастровий облік і реєстрацію прав на нерухоме майно, бланк, якщо людина ще не оформив ділянку як свою власність, потрібна буде кадастрова довідка про те, що він член товариства і володіє землею згідно з правилами. Саме цей документ буде підставою для оформлення прав спочатку на ділянку, а потім і на будинок. Довідка від садівничого товариства, зразок, вид споруди і наявність комунікацій. Як вже говорилося, дачний будинок повинен мати більш ґрунтовну конструкцію, що робить його придатним для довготривалого проживання в різні пори року, навіть взимку. Крім того, в такому будинку обов'язково повинні бути світло, електро або газове опалення і повноцінна вентиляція. Стіни дачного будинку володіють товщиною, достатньою для збереження тепла в житло і, звичайно, не мають тріщин і інших дефектів. А ось садовий будиночок може бути яким завгодно, хоч простий дерев'яною конструкцією для зберігання сільгоспінвентарю. У батьків моєї подруги був побудований просто розкішний дачний будинок, який постійно добудовувався і всіляко прикрашався. Вся їхня сім'я із задоволенням там жила цілий рік, обігріваючись електроконвекторами, однак зараз стало питання про визнання будинку самобудом через відсутність документів про його реєстрацію. Тому, швидше за все, любовно збудоване житло доведеться зносити. Єдиний вихід з нуля почати реєструвати житло не підходить, так як всі готівкові гроші були витрачені на удосконалення улюбленого будиночка. Визначаючись вибором ділянки, що має дачний або садовий будинок, заздалегідь задумайтеся, для якої мети проводиться покупка. Якщо ви будете приїжджати на дачу тільки навесні і влітку для городництва, доцільно вибрати землю з простеньким садовим будиночком. А ось для цілорічного проживання або частих поїздок взимку відмінно підійде ділянку з дачним будинком.